Вже почали призупиняти закупівлю російської нафти після того, як США наклали санкції проти російських компаній «Роснефть» і «Лукойл». Закономірність помітили в агенції Reuters. Журналісти стверджують, тепер Піднебесна шукає альтернативні джерела постачання чорного золота на Близькому Сході, Африці та Латинській Америці. Це зменшує попит на російську нафту, але може додатково підняти світові ціни на це паливо.
Ну і зауважимо, що зустріч Дональда Трампа та Сі Цзіньпіня відбудеться на тлі торгівельної війни між країнами. Днями президент США висловив позитивні очікування від запланованого діалогу. Він розповів, що поговорить з китайським лідером про багато речей, зокрема про той факт, що вони сплачують сто п'ятдесят сім відсоткові тарифи. Я думаю, що ми досягнемо успіху у цих переговорах, каже Дональд Трамп. Разом з тим, американський президент допустив, що дуже успішно в його очікуванні зустрічі може і не статися. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, до нас зараз доєднується. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня, дякуємо, що доєдналися. Пане Іване, чого ви очікуєте від зустрічі е, Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня?
Я думаю, не випадково, що Білий дім фактично намагається понизувати очікування від цієї зустрічі, тому що фактично протистояння, в першу чергу, поки що економічне, між США і Китаєм є доволі глибокою. І просто різні інтереси, різні, скажімо, зовсім напрямки. І не випадково, що весь час, чи то Китай відносно рідкоземельних, наприклад, елементів, чи то США відносно тарифів, намагається придавити один одного, тому що це конкуренти на світовій економічній арені, і вони такими залишатимуться ще довго, напевно. Але, можливо, що буде якесь полегшення у їх відносинах, тому що, безумовно, часом риторика і навіть певні дії, пам'ятаємо, коли на короткий період часу президент Трамп наклав навіть сто відсотків тарифів на китайські товари. Я думаю, цього вже не буде. Він, його провчили китайці, так би мовити. І це добре, що він зустрічається з Китаєм, це добре для світової економіки.
Пане Іване, що може Китай запропонувати США, а можливо і йому чимось натиснути на Дональда Трампа? Чи це не варіант?
Дві речі, які козирі, яких тримає в руках Китай відносно США. Перше, це є взагалі торгівля, десь приблизно півтрильйона доларів Китай експортує кожного року в Америку. Якщо цей потік продукції і різних виробів припиниться чи сильно, серйозно уповільниться, американські споживачі це відчують і, напевно, не будуть задоволені цим. Друге, це я вже задав, Рідкоземельні елементи. Зараз Китай став фактично тотальним монополістом виготовлення, вироблення цих критичних складових для високих технологій, від там електрокарів до мобільних телефонів, до комп'ютерних дисководів. Всюди знаходяться в невеликих кількостях, але разом взято їх використовують дуже-дуже багато в солярних панелях для сонця також. Їх дуже багато використовують разом взято у світі, і Китай зараз постачає приблизно дев'яносто сім відсотків взагалі цих рідкісних і дуже важливих елементів. І нещодавно Китай ввів певні обмеження, США і Трамп відреагували досить гостро, але вони безсилі, тому що хоча Австралія і самі США намагаються повернути собі можливість виготовляти ці елементи, це займе чимало часу, роками фактично. Тому Китаю є з чим говорити із Трампом, ну, якщо не на рівних, то майже на рівних.
Стосовно України, чи буде місце для нашої держави в розмові цих двох лідерів світових держав?
Знаєте, навіть якщо буде, я сумніваюся, що Трамп буде намагатися добиватися щось конкретно і добиватися цього серйозно, по-серйозному, тому що Трамп не є наш представник, він завжди проявляв більшу прихильність до Росії. І хоча, може, він десь там туманно розуміє, що краще, щоб Китай не допомагав Росії на даному етапі у цій війні Росії проти України, але його більше цікавить майже виключно, напевно, економічні відносини з Китаєм. Також Китай, знаєте, добре ховає в значній мірі свою допомогу Росії. Є там чутки, начебто навіть певні заводи в Китаю, прямо розміщені на території Китаю, виготовляють дрони для Росії, але конкретних доказів немає. А доставляти так звані подвійного користування технологічні якісь вироби, які використовуються в російській там авіаційній промисловості, в дронах, у військовій техніці, це роблять багато країн, на жаль, світу, тому що росіяни досить вміло обходять санкції, обмеження на ці товари. Тому навряд чи, по-перше, буде серйозна розмова про війну в Україні, і я просто не бачу можливості, що щось вийде з цієї зустрічі для нас, чи позитивно, чи негативно. Китай буде далі продовжувати те, що він робить. Він зацікавлений в тому, щоб Росія не загнулася під нашим, скажімо, пресингом, який з роками, ну, я думаю, доволі очевидно стає сильнішим. Росія вже не може, все літо пройшло без фактично якогось серйозного наступу. Але Китай зацікавлений в тому, щоб Росія не програла. І він буде продовжувати цю політику, бо це для нього є критичним відволікати увагу в першу чергу Європи, в якійсь мірі також США, від самого Китаю, від е, намірів Китаю відносно Тайваню, які добре відомі.
Стосовно е, цих ось перипетій з нафтою російською, яку Дональд Трамп каже, що Китай купує багато, на ваше бачення, чи вдасться йому переконати, щоб Китай цього не робив, чи аргументи, що це наше суверенне право там і так далі, залишаться беззмінним?
Я думаю, аргументи не спрацюють із Сі Цзіньпін, який е, Китай має певні свої економічні проблеми. Зараз не час для нього, для Китаю, перестати, з їхньої точки зору, купувати дешеву російську нафту, яка стає дедалі дешевшою. Замітно, що Трамп заявив про те, що він начебто наклав, він наклав додаткові тарифи на Індію, другий найбільший імпортер і покупець російської сирої нафти, але цього не наважився зробити відносно Китаю. Він сказав європейцям: ви спочатку припиніть там маленьку кількість, що ви купуєте російської нафти і газу, тоді я також приєднаюся до вас і проти всіх заведу так звані другорядні санкції. Це є санкції проти всіх, не проти Росії, а проти всіх, хто купує щось із Росії. Це був би вбивчий крок для Росії, тому що велика частина, навіть більша частина російського бюджету формується із продажу російських енергоносіїв, нафти, газу. І те, що зараз, як сказалося у вашому сюжеті, до певної міри там індійські, декотрі китайські покупці російської нафти трошки, скажімо, затамували подих і трохи задумались. Я думаю, це ненадовго для Китаю, тому що це не Індія, вона досить захищена від, в значній мірі від репресійних якихось економічних заходів з боку Америки, і буде купувати те, що їм вигідно, а це російська нафта.
Те, щоб Дональд Трамп не побачився з Путіним перед оцим самітом, який відбудеться тридцятого числа, там мають Трамп зустрітися з Путіним, це якусь роль відіграє, пан, на ваше бачення, пане Іване?
Ну, звісно, так, бо якби Трамп знову зустрівся з Путіним, по-перше, він, скоріше за все, вийшов з цієї зустрічі, скажімо, ошелешений чи там гіпнотизований різними нісенітницями, якими його годував той же Путін. Ми це вже бачили багато разів, навіть внаслідок телефонних дзвінків, не те, що особистої зустрічі. Друге, це було б чергове піднесення самого Путіна на міжнародній арені і виведення його подальше із міжнародної ізоляції. З іншого боку, це добре, що, так би мовити, вже на поверхні лежить той факт, що Росія не хоче миру, не згодна навіть на якісь напівприйнятні позиції з точки зору Америки, не те, що з точки зору України.
Це Трамп побачив. Він ввів доволі такі легкі санкції проти двох великих російських компаній, але ці компанії далі можуть продавати нафту, Роснефть і Сібнефть можуть продавати свою нафту не Америці, а іншим країнам, Бразилії, Туреччина купує доволі, доволі чимало російської нафти і так далі. Тому це досить мало, але зустріч, також треба не забувати, що це був би досить серйозна підтримка для Віктора Орбана, якого очікує за приблизно чотири з половиною місяці вибори в Угорщині. Він міг би похвастатись, бачите, який я гравець на міжнародній арені, і Трамп, і Путін до мене приїхали сюди, Будапешт і так далі. Тому це дуже добре, що це не відбулося, безумовно.
Давайте ще приділимо увагу самому цьому тихоокеанському, азійському регіону, тому що ми бачимо, які стосунки у Дональда Трампа, його коментарі, ставлення до європейських партнерів і союзників. Але ж такі самі зобов'язання і союзники в нього в Америці і там, це Японія, і Південна Корея, і не тільки ці держави. Я до того, яке тут буде поведінка Сполучених Штатів, чи не відвернуться вони від них в разі, Тайвань же теж, в разі посилення ще більшої гегемонії Китаю в цьому регіоні, бо він це робить, ну, давно і впевнено.
Абсолютно. І США в значній мірі реагує на це розширення своїх амбіцій Китаю в Східній Азії і взагалі на Далекому Сході. Наприклад, та же, ті же Філіппіни посилили дещо свою дружбу із Америкою як запобіжник проти того, що Китай робить в Південно-Китайському морі, а він намагається загарбати фактично води, які належать економічно Філіппінам. Тайвань взагалі під загрозою колись масштабного величезного військового вторгнення з боку Китаю. Японія дуже з великим застереженням дивиться на Китай, Південна Корея, само собою. Тому там в США багато союзників, і вони дуже важливі для Америки, тому що, наприклад, Тайвань виготовляє напівпровідники, це лідер у світі виготовлення компонентів для високотехнологічної комп'ютерної техніки. І якщо щось станеться, війна там, це буде величезний удар по світовій економіці, по економіці Америки. З іншого боку, Трамп туди не їде, як він їхав на Близький Схід, як, скажімо, дехто його називає король, або він сам хоче себе бачити королем. Там ситуація складна, союзники Америки – це доволі незалежні гравці, та же Японія – це досить серйозна економічна потуга. Але це багато друзів є в Америці там саме через е, амбіції і, я би сказав, ну, overreach, тобто надто далеко іде Китай. Наприклад, він там дуже далеко пішов, будуючи штучні острови і військові бази на них в Південно-Китайському морі. Це чітке порушення міжнародного права, це всіх в тому районі дуже турбує, і вони дивляться до США як на своїх друзів, а Америка веде чимало торгівлі з цими країнами.
Пане Іване, дуже вам вдячний, що доєдналися і отак от глобально описали всю цю ситуацію. Якщо резюмувати, то Америка і Китай будуть вирішувати виключно, ну, свої, скажімо так, інтереси між собою. А для України, ну, теж якесь місце буде, але ж явно не центральне, як і, до речі, і для Росії теж. Дякуємо вам. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру. Поговорили про той форум, на якому зустрінуться Сі Цзіньпін і Дональд Трамп тридцятого жовтня, це вже зовсім скоро. Були в них зустрічі, називає Трамп його своїм другом, гарним лідером, сильним. Але ж подивимось справді, до якого становища в світі це призведе. Йдемо далі.